Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Це проект «Реконструкція правди» і наш сьогоднішній герой – колишній український, а тепер можна сказати російський політик і пропагандист Віктор Медведчук. Чому російський? Я думаю, що після того, як Віктор Медведчук вже після свого обміну на українських військовополонених виступив із великою програмною статтею на шпальтах російського видання «Ізвєстія», і це програма поглинання України і її перетворення на колонію Російської Федерації, можна чітко сказати, що Медведчук є частиною російської політичної еліти. Та ба більше. Як на мене, він завжди був частиною російської політичної еліти, як і величезна кількість так званих українських політиків, які тільки називалися українськими, а насправді завжди обслуговували Москву. Ми добре пам'ятаємо, як у дві тисячі чотирнадцятому році після краху режиму Віктора Януковича величезна кількість українських керівників, і сам президент держави, і прем'єр-міністр, і міністри, і голова Служби безпеки України, і генеральний прокурор, і керівники Збройних сил України всі виявилися у Москві. Виявилося, що ми, в принципі, кілька років поспіль керувалися звичайною московською агентурою, головною задачею якої було знищення української державності. Однак частина цієї агентури набагато більш важлива для Володимира Путіна, ніж Янукович та його бригада, залишилися у Україні і залишилися як люди, які рано чи пізно мають взяти реванш у тих, хто примусив російських агентів відмовитися від влади у нашій країні. І центральною постаттю у цьому реванші став Віктор Медведчук. Але і раніше на Медведчука, як на людину, яка здатна проводити в життя російські інформаційні наративи, розраховував Володимир Путін. Та ба більше. Я добре пам'ятаю, як ще на початку двотисячних російські чиновники, з якими я спілкувався, попереджали мене, що Медведчук буде наступним президентом України. І коли я запитував у них, ну яким чином Медведчук може стати президентом України, коли його ніколи не обере на цю посаду більшість українських виборців, мені відповідали, яке має значення точка зору українських виборців. Це рішення Володимира Путіна. А якщо Володимир Путін ухвалює якесь рішення, його потрібно виконувати. Якщо українські виборці цього не усвідомлять, тим гірше для українських виборців. Як бачимо, Володимир Путін притримується цієї самої точки зору.
І тепер, коли виявилося, що він не може захопити всю Україну і приєднати її території до Російської Федерації, як він на це розраховував у лютому дві тисячі двадцять другого року, він повертається, можна сказати, до ленінсько-сталінської концепції України, до України, яка має знаходитися у сфері впливу самої Російської Федерації, яка не може обирати свій власний шлях розвитку, яка має орієнтуватися на Кремль. І, звичайно ж, такою Україною має керувати людина, якій Володимир Путін безмежно довіряє, коли мова йде про вирішення українського питання. Це Віктор Медведчук. Чому? Тому що Медведчук, очевидно, є людиною з тих самих кіл, з яких виходить і сам Володимир Путін. І обидва чоловіки добре розуміються між собою, коли мова йде про саму сутність влади як інструмента для збагачення і упокорення тих, хто хотів би мати свою власну думку на майбутнє тієї чи іншої країни. Ну і, звичайно, ми з вами можемо вважати подібні бажання Путіна шизофренічними. Однак для самого російського президента в цьому і є компроміс, який він, очевидно, збирається запропонувати Заходу. Або війна Росії з Україною продовжується аж до повного виснаження ворожої країни і її зникнення з політичної мапи світу, перетворення її на руїни, вигнання більшої частини її населення у інші країни, або нехай вже Україна існує, звичайно, без окупованих Росією територій, без Криму, Донбасу, Запорізької, Херсонської областей. Однак тією Україною, яка буде існувати, має керувати Віктор Медведчук. Ця Україна вже ніколи не має бути небезпекою для Російської Федерації. Вона має бути частиною цієї сфери впливу Російської Федерації, на яку Москва може погодитися, щоб припинити війну проти України і знищення її інфраструктури, її населення, її майбутнього. Медведчук, який всі роки своєї так званої політичної активності в Україні намагався зробити все можливе, щоб перетворити цю країну на російську колонію, і зараз готовий бути і інструментом, і учасником випрацювання такого компромісу. Його стаття в «Ізвєстіях» – це, по суті, пропозиція не для тих проросійських сил в самій Україні, які знаю, зараз не знають, що їм робити після того, як Росія показала своє справжнє обличчя. Це пропозиція до цивілізованого світу, до тих, хто вважає, що припинення війни навіть за умови зради України є набагато кращим виходом для Заходу, ніж продовження воєнної допомоги Україні. Цим людям, звичайно, нема було чого сказати, коли Росія приєднувала до себе одну українську територію за іншою. Але тепер, коли Віктор Медведчук пропонує Україну зберегти просто як дружню до Російської Федерації країну і переконує, що саме за таку Україну виступає більшість громадян самої України, у цих людей можуть бути розв'язані руки. І ми вже бачимо на сторінках престижних західних видань тексти про те, що Україна і Росія все одно не виграють цієї війни, що війна може буде вести тільки до виснаження обох країн, і насамперед до виснаження України, що потрібно шукати компроміси в цій війні, що потрібно відкласти на майбутнє вирішення питання Криму і Донбасу. Це, до речі, я нічого не вигадую, це я просто цитую тези з статті американського економіста Джефрі Сакса на шпальтах журналу «Економіст». А можу процитувати ще багато таких текстів, і їх буде все більше і більше. І я переконую вас, що люди, які будуть виступати із такими текстами, будуть обов'язково спиратися на тези Віктора Медведчука і казати, ось бачите, є і українські політики, які так вважають, які просто не можуть висловлюватися, тому що їм не дають слова у власній країні, тому що їхні виборці знаходяться під тиском прихильників партії війни. Тому можна чітко сказати, що Віктор Медведчук відіграє дуже важливу пропагандистську і політичну роль у намірах Москви будь-якою ціною знищити право українського народу на свій власний вибір і на існування у державі, яка не буде російською колонією. Його кар'єра як людини, на яку розраховує Кремль в упокореній Україні, зовсім не є закінченою, навіть після того, як Володимир Зеленський позбавив Віктора Медведчука українського громадянства. Я сказав, що ця кар'єра зараз, коли ми приходимо до вирішального етапу війни Росії проти України, ця кар'єра тільки розпочинається. І Віктор Медведчук ще може зіграти дуже важливу і дуже негативну роль у створенні інформаційної ілюзії для тих, хто хотів би погодитися на російські вимоги і зробити все можливе, щоб війна закінчилася саме зрадою національних інтересів України, я б сказав, зрадою інтересів цивілізованого світу як такого. Ось чому ця людина є набагато більш небезпечною, ніж ті зрадники, які залишили територію нашої країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році і виглядають звичайнісінькими маргіналами, які не можуть знайти підтримку навіть на тих територіях, де завжди перемагали на президентських чи парламентських виборах. А Медведчук – це рука і голос Кремля, який намагається видавати себе українського політика, залишаючись при цьому, звичайно ж, політиком і пропагандистом російським. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube і не забувайте про проект «Реконструкція правди». Дякую.